Вітаю, шановні підписники та гості каналу «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька. Сьогодні в нас дуже цікава тема, присвячена вона новинам та їхньому впливу на наше життя. Чи ми можемо щось зробити, аби якимось чином очиститися, аби допомогти собі, щоб страждати менше, аби якимось чином знову ж таки наповнитися енергією і почати знов жити? Давайте все детально. Поїхали! Отже, давайте розпочнемо з того, що таке новини, яка їхня роль у нашому житті. Оскільки я трохи знаюся на політичних технологіях і їхньому впливі, саме тому, що я за освітою маю в цьому розбиратися, я хочу вам сказати, що новини – це не просто інформація. Це інформація, яка проходить певні етапи, і вона створюється заради того, аби мати певний вплив на нас, на тих людей, які є глядачами, тобто є цільовою аудиторією телевізійних каналів. Давайте просто згадаємо, аби не поглиблюватися дуже детально про те, що таке новини, от як їх канали створюють, які там проходять всілякі трансформації і все інше. Просто чесно ми знаємо про те, в якому інформаційному середовищі ми живемо і чому ми так живемо, так? Тому головне, що нам треба зрозуміти, це те, що новини – це спеціальна технологія. Це не є просто інформація в чистому вигляді. Звичайно, завдяки тому, що технології зараз дають можливість доступу в прямому ефірі майже миттєво знати, що відбувається в світі, що відбувається в країні, що відбувається у вашому місті. Це дає можливість фільтрувати новини і розуміти одразу, де є правда, де є фейк. Саме завдяки дуже багатьом каналам інформації, як телевізійним, так і інтернет-каналам. І це соціальні мережі, це Facebook, Telegram, Twitter, YouTube, все, що можна брати, використовувати і аналізувати самостійно. Але все ж таки саме новини становлять дуже важливу частину нашого життя. Якщо ви згадаєте минуле своє життя до війни, то просто спробуйте подумати, який контент ви дивилися. Ну, скоріше за все, на телебаченні, якщо ви його дивитеся, ви мали доступ до концертів, фільмів, крім того, фільмів різного жанру. Це фільми екшени, комедії, детективи, драми, мелодрами, будь-що, так? Це, звичайно, новини, це, звичайно, реклама, це якісь спортивні заходи, які можна було дивитися, культурні заходи, тревел-шоу, все, що пов'язано з мандрами, так?
Але на даний час, здебільшого, телевізійний контент перетворився саме на джерело новин. І ці новини, проходячи свої трансформації, проходячи всілякі етапи, звичайно, впливають на наше життя. І треба пам'ятати про те, що ми живемо під час гібридної війни, коли інформація і вплив на свідомість людей має дуже велике значення. Тому люди, які дивляться а, лише новинні канали, вони дуже сильно відчувають оцей вплив на собі, а цей вплив, він відображається на стані психіки і на стані здоров'я. Яким чином вони впливають, ми зараз з вами будемо розбиратися. Новини, як і будь-яка інформація, це якесь, скажімо так, знання. Тобто людина отримала це знання, чи воно є правдиве, чи воно є фейкове, і психіка починає його переробляти, тобто аналізувати. І, звичайно, перше, що робить мозк, він аналізує, яким чином ця новина вплине на життя цієї людини. Тобто ваша психіка сприймає новину таким чином, що вона обов'язково впливає на ваше життя. Хороша новина покращує людині настрій, погана негативна новина, звичайно, настрій може зіпсувати миттєво. Коли кількість новин негативних наростає, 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 і ця маса стає критичною, то людина починає втрачати віру в завтрашній день. Тобто з'являється відчуття безнадійності, відчуття того, що завтрашній день взагалі може не настати, що все погано, і психіка починає малювати картини майбутнього. Вони є дуже, звичайно, негативні, під впливом негативних новин, а також, якщо людина обговорює ці негативні новини з іншими людьми, які постійно перебувають в цьому негативному середовищі, то під впливом новин та під впливом оточення психіка людини вже починає вважати, що взагалі все пропало і нічого не буде. Що це далі нам дає? Воно призводить до того, що людина починає втрачати так зване бачення. Бачення – це здатність е, подивитися у своє життя у майбутню перспективу. На один день, на один місяць, на три місяці, на рік уперед, на десять років, іначе, скажімо так, на все життя. Подивитися, яким чином, не через третє око, а просто уявити собі, що попереду є перспектива, що в мене далі є майбутнє, в мене далі є життя. Так от вплив новин, коли їх стає дуже багато і вони дуже негативні, він є таким, що людина оце бачення втрачає.
Втрачаючи бачення, людина втрачає одночасно і життєві сили, тобто втрачає енергію. А сили – це саме те, що нам потрібно – працювати, піклуватися про близьких, просто взагалі насолоджуватися кожним днем життя, що нам дав Господь. В свою чергу, коли людина починає втрачати життєві сили і життєву енергію через те, що вона вже не бачить перспектив свого майбутнього, вона не може туди подивитися, вона собі вже людина перестає дозволяти вірити у своє майбутнє. У цей час, втративши життєву енергію, людина може потрапити саме у депресивний стан. Оцей стан – це не тоді, коли дівчата просто страждають, коли хлопець покинув або нещасливе кохання. Депресія – це справжня хвороба, це такий стан, коли мозок дуже погано, мало виробляє гормон серотонін. Серотонін – це гормон радості. Але радості не просто так, а радості від процесу, коли людина досягає якихось цілей. Отже, якщо ми розглянемо цей ланцюг а, подій, що відбуваються в житті людини, навпаки, то виходить таким чином, що людина перестає діяти, бо не може діяти, немає сил через те, що втратила енергію, а енергію втратила через те, що перестала вірити в своє щасливе майбутнє. А у щасливе майбутнє перестає вірити людина тоді, коли мозок перестає мало виробляти гормони серотоніну. А це відбувається саме тому, що людина перебуває під впливом дуже частого, дуже довгого накопиченого негативу. Отже, наша задача зробити таким щось таке, аби мозок почав виробляти більше серотоніну, аби знов відновити свої сили і підвищити своє бачення. Тобто ми знову зможемо бути сильною, наповненою, енергійною людиною, яка вірить у своє майбутнє, а заради цього вона рухається уперед і вчиняє певні конкретні дії на своєму шляху до досягнення успіху, до реалізації якихось своїх проєктів, просто працювати наполегливо там, де людина працює. Або змінити професію, змінити роботу, заради цього треба чомусь навчитися, і це теж дуже важливо. Для цього теж потрібно мати сили, мати натхнення, ентузіазм і це все робити. Отже, зараз ми обговоримо про те, як негатив став просто частиною нашого звичного життя. А після цього обговоримо, як ми можемо собі допомогти.
Чому ми говоримо про звичне життя? Це життя у негативі, під впливом негативних поганих новин. Їх дуже багато, тривають вони дуже довго, і вони на нас впливають. На цьому крапка. Отже, нам треба зрозуміти спочатку, тобто усвідомити, чому негатив перетворився на звичне життя, а далі як змінити свої дії на те, щоб наповнюватися позитивною енергією, аби у нас було багато сил, натхнення, ентузіазму, аби працювати, йти вперед, досягати цілей, досягати успіху. Отже, згадаємо те, що ми знаємо про звички. Звички формуються за три місяці. Період, який триває війна, значно довший. Тобто людина раніше до війни мала доступ до якогось доброго позитивного контенту. Ходила на концерти, десь був якийсь, якийсь відпочинок, по телебаченню ввечері можна подивитися якийсь серіал про кохання, про натхнення, або детектив, або це був будь-який різний контент, включаючи спорт та все інше. Тепер людина перебуває під впливом негативу, бо цей негатив, коли ти знаєш якусь погану новину, то ти хочеш знати її продовження. Твій мозок каже, треба знати, що далі відбувається. І ти починаєш щоденно дивитися новини і починати ранок з цих новин. Подивіться, будь ласка, це відео, яке було попереднє, як відновити свою енергію, повернутися в ресурсний стан. Це дуже корисне відео. А я буду продовжувати, і ви також подивіться це відео, а потім продовжуйте дивитися це, будь ласка, відео. Отже, тривають негативні якісь події. Вони впливають, і це перетворюється на звичне життя, тому що звичка формується три місяці. Часу минуло довше. Отже, якщо ви це вже усвідомили, то ви зрозуміли, що ви робите якісь дії, які вам нав'язані саме негативними новинами. Ну, це не дуже добре, коли людина цілий день сидить в інтернеті і лише шукає новини. Новини з фронту, новини, де що відбулось погано, де ракетні обстріли, де що зруйновано, де хто загинув. Це ненормально для людини. Людина має прагнути отримувати знання. Те, що є корисним, практичним, прикладним, те, що можна використати для того, аби досягати цілей, або аби діяти, аби працювати, аби рухатись вперед. Оці негативні новини, вони зупиняють весь рух, вони зупиняють весь розвиток. І нам треба, для того, аби це змінити, треба змінити своє звичне життя. Заради цього треба змінити свої звички, Тобто брати звичку негативну і замінювати її на позитивну. Заради цього треба робити інші дії, які будуть супроводжувати нас на шляху саме до нового звичного життя. Це можна робити свідомо, і це обов'язково треба робити свідомо. Давайте ми далі про це поговоримо, як ми можемо собі допомогти, що саме ми можемо заради цього робити. Ну, першим, що можна зробити, це просто взяти і записати на папі-, на папері ручкою, це буде добре, бо це краще, ніж друкувати на комп'ютері, список дій, які ви почали робити щоденно через війну. Ви побачите, що там є дуже багато речей, які вам не подобаються. Ну, от я вже наводила приклад у своєму минулому відео про те, як я провела війну у місті Миколаєві. Це ходити добувати воду, якої немає в квартирі, і вона не йде з крану. Це такий період ми пережили. Це потреба носити на лобі лихтарика у той час, коли ми жили під ракетними обстрілами без електрики. Це потреба якимось чином зігрівати своє житло, коли було холодно. Це такі дії, які ми змушені були робити. Це те, що ви робили для своїх дітей, аби вони могли робити домашні завдання. Це те, що ви навчилися, скоріше за все, керувати генератором. І це вам, скоріше за все, не подобається, бо це не дуже приємна робота, так би мовити. Да? Ви цього не робили. Отже, треба написати список всього, що ви почали робити під час війни, але воно вам не подобається. Ви свідомо знаєте, що такі звички, які ви отримали, вони взагалі якісь, ну, дуже погані. Це може бути навіть звичка лягати спати о другій ночі, а просинатися, наприклад, о десятій-одинадцятій ранку, бо ви не можете до ночі заснути, і ви просто сидите за комп'ютером, що не дуже добре є о другій ночі, так? Бо краще засинати до опівночі обов'язково, аби наступного дня прокинутися свіжою людиною, наповненою енергією. А, можливо, ви перестали читати книги, можливо, ви перестали відвідувати вебінари людей, які вас надихають. Можливо, ви перестали слухати музику, можливо, ви перестали займатися спортом. Скоріше за все, все так, так і відбувається. Отже, перша дія, яку ми робимо, ми виписуємо на спи-, у список на папері ручкою все, що ми почали робити, і воно нам не подобається. Друге, це треба зрозуміти для себе, що нам треба змінити фокусування, фокус уваги. Тобто, звичайно, ті новини, які надходять, все, що відбувається, можна отримувати взагалі-то не з телебачення і не з телеграм-каналів, а просто подивитися навколо себе, так? Бо коли ти вночі чуєш повітряну тривогу, або ти е, чуєш вибухи від ракет, так, або від роботи П В О, ти сам це знаєш, це не новина, яку ти отримав звідкись, це ти сам отримав цю інформацію.
Нікуди від цього не дітися, тому, тому треба фокусувати свою увагу на якихось добрих, приємних речах. На чому можна сфокусувати увагу? Перш за все, це вдячність, це слова вдячності. Ми дякуємо Богові, ми дякуємо Зе Ес У, ми дякуємо нашим батькам, ми дякуємо нашим близьким, ми дякуємо нашим друзям, ми дякуємо нашим сусідям, ми дякуємо продавцям у супермаркетах за те, що вони працюють, і навіть вони працювали без, без електрики. Ми дякуємо аптекарям за те, що вони працювали під час ракетних обстрілів і бомбардувань наших міст. Ми дякуємо водіям за те, що вони доставляють їжу до супермаркетів. Ми дякуємо всім тим людям, які допомагають нам, хтось е, привезти взуття до магазинів, хтось привезти новий одяг, аби можна було змінити гардероб. А, хтось привозить нам косметику, або жінки були гарні, а чоловіки просто охайні. Є дуже багато всього, за що ми можемо дякувати. І це має стати ритуалом. Вдячність, вона посилає просто у Всесвіт дуже хорошу позитивну енергію. І Всесвіт його просто віддзеркалює. Ви отримуєте саме якісь блага, здоров'я, добро, гарні новини завдяки тому, що ви починаєте це випромінювати. Тобто джерело змін має бути в вас. Ви це випромінюєте, ви це віддаєте і ви це отримуєте. Таким чином, поступово негатив почне змінюватись на позитивні новини, які ви будете отримувати у своє життя. Далі, після вдячності, до чого ми доходимо? Це середовище, це природа. Звичайно, якщо ви живете не взагалі в зруйнованому місті, а в тому місті, де є якісь парки, де є сади, де квітнуть шикарні рослини, де все оживає, весна, природа – це той час, коли я записую це відео. Птахи співають, і ти бачиш, що навколо життя продовжується. Коли ми фокусуємо увагу на позитиві, з нами відбуваються внутрішні зміни. Фокус уваги дає мозку команду, що життя продовжується. Отже, у вас з'являється бачення, а ми пам'ятаємо, що бачення дає енергію. І це має стати щоденним, щоденною звичкою помічати те, що гарного і доброго відбувається в природі навколо вас. Сонце світить, тепло, все зелене, все гарне. Люди, якщо вони посміхаються просто вам при зустрічі, коли ви з ними вітаєтеся, це теж позитив, який ви побачили. І ми продовжуємо зараз, переходимо до наступного. Яку вправу конкретну ми ще можемо зробити задля того, щоб у нас покращувався настрій щоденно?
Якщо ми будемо дивитися на позитивні речі, фокусувати на них увагу і постійно дякувати, то зміни з нами відбуваються достатньо швидко. А, мені знадобився один місяць для того, аби відчувати багато енергії. Ще вправа, яку я роблю і дуже рекомендую вам, вона має дивну назву, вона має назву антивідкат. Бо цю вправу ми використовуємо тоді, коли ми змінюємо свої переконання, а мозок не хоче змінюватися, йому краще жити так, як він звик, бо все решта, навіть добрі зміни, вони лякають мозок. Він думає, що це щось небезпечне і треба залишити все так, як воно є. Оце має назву зона комфорту. Тому для того, аби виходити з цієї зони, треба робити антивідкат. Це дуже проста справа, вправа, яку ви робите щодня. Просто ввечері ви берете папір і записуєте ручкою десять позитивних моментів, що відбулися з вами протягом дня. Цю вправу можна робити і на комп'ютері, просто друкувати, але коли ви робите це ручкою на папері, ваш мозок, підсвідомість краще це запам'ятовує, усвідомлює, і воно переходить до підсвідомості. Ви просто згадуєте все, що відбулося з вами протягом дня. Гарного тільки, тільки хороші речі. Це мають бути дуже дрібнісенькі речі. Члени родини сказали вам доброго ранку. Вам подякували за сніданок. Дитина погуляла, повернулася з дому в гарному настрої. Вам, якщо ви жінка, вам відчинили двері, наприклад, до магазину. Десь вам е, дали руку, десь вам щось допомогли, якусь маленьку дрібницю. Ви отримали телефонний дзвінок, де була гарна новина. Повірте мені, за моїм досвідом і досвідом моїх учнів, не було жодного разу, якщо людина хоче записати ввечері десять позитивів, які відбулися за день, щоб їх не відбулося. Це просто навичка, це тренування, коли ви налаштовуєте себе тільки на позитив. І от ви робите це, і щодня, щодня, щодня по десять позитивних подій, що відбулися з вами за цей день. Ви їх записуєте, ви це фіксуєте. Якщо ви будете робити цю вправу, вам знадобиться лише один місяць для того, аби фокусуватися на позитивному. Ви почнете притягувати для, для себе позитивних людей, позитивні події, якісь потрібні вам інструменти, ресурси для досягнення ваших цілей. І цей інструмент, він дуже допоможе вам змінювати ваші дії. Якщо ви починаєте бачити тільки хороше і за цілий день це запам'ятовувати, потім це записувати, то ви почнете читати книги, які надихають. Почніть шукати такі книги. Якщо ви зараз читаєте якусь надихаючу книгу, яка вас наповнює, яка дає вам світло і віру в майбутнє, і у завтрашній день, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А ще, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, поширити це відео у соціальних мережах, у своїх групах, у Фейсбуці. Це дуже допоможе нам потрапити у рекомендовані відео, і канал почне розвиватися швидше. Я вам за це дуже дякую. Отже, ми починаємо фокусувати свою увагу на позитиві, читати книжки, які нас надихають. Ми записуємо десять позитивних моментів дня, і ми свідомо шукаємо в інтернеті менше новин. Якщо ці дії ми почнемо робити, і вони перетворяться на щоденну звичку, то ви побачите дуже швидко, як ваша душа очистилася від негативу. І якщо вам це вдасться, то, повірте мені, досягти успіху вам буде значно легше, бо ви почнете притягувати до себе нове оточення, нових надихаючих людей, тих людей, в кого ви можете вчитися, тих, хто може для вас стати наставником або керівником. Ви можете знайти нове, нову роботу, можливо, ви захочете змінити місце проживання, але все найкраще в нашому житті відбувається тоді, коли ми фокусуємо свою увагу на позитиві. Задля цього ми спочатку очистуємо душу від негативу. З вами була Оксана Каменецька, канал «Енергійне життя». Підписуйтесь і чекайте повідомлень про нові відео на каналі. Дякую за увагу!